Через тривалі вимкнення електроенергії у містах почастішали випадки, коли генератори встановлюють прямісінько на балконах багатоповерхових будинків. У Прилуках подібну картину можна теж спостерігати, проте це дуже небезпечно, інформує Де Ес Ен Ес.
Тому що дуже близько до віконного прорізу. Якщо ви відкриєте вікно і буде вітер, так скажемо, в сторону будинку, тобто вікно, то всі чадні гази можуть заходити в приміщення. І якщо, наприклад, це вночі, ви можете спати і отруїтись чадними газами. Це в кращому випадку.
Більше того, Де Ес Ен Ес застерігає, такі пристрої можна встановлювати далеко не в усіх приміщеннях, і порушення правил безпечного користування генераторами може призвести до трагічних наслідків.
Наразі забороняється використання генераторів у закритих приміщеннях. Бажано його розміщати на відстань від віконних і дверних прорізів для того, щоб чадний газ не заходив у приміщення. Також забороняється його ставити, де вологе приміщення, або, наприклад, якщо йде дощ, на відкрите, так скажемо, щоб на нього потрапляла вода, бо може виникнути коротке замикання і статися пожежа генератора і рядом, яке знаходиться будівля чи приміщення. Також обов'язково читайте інструкцію перед його використанням, для того, щоб ви знали, як, як правильно проводити його технічне обслуговування, як часто міняти масло, також, щоб не сталося або коротке замкнення, або якась надзвичайна ситуація і не виникла пожежа. В обов'язковому порядку відносите подалі це паливно-мастильні матеріали, бензин, масло, для того, щоб також, якщо виникла якась надзвичайна ситуація чи коротке замкнення, не почалась пожежа і паливно-мастильних матеріалів, що може ускладнити гасіння пожежі.